Я не мала б цього казати. І взагалі, я вважаю, що сакральна інформація людини, яка займається практичною магією і знається на цьому, має бути певним чином секретною і реалізовуватися лише для людини, яка на цьому знається. Та все ж я зроблю для вас величезну послугу. Так от, питання, чому ж усі такі порчені? Чому до будь-якої бабки-таролога або певного мага потрапляють лише порчені люди загалом, у яких є певні проблеми? А так, що прийшла людина без проблем, такого не буває. І це не завжди тому, що бабка шарлатан. Насправді, більшість з нас порчена, тому що жінки втратили здатність керувати власною стихійною вібрацією. Загалом людей портять їх батьки, а точніше мама. Материнське прокляття у більшості на основній кількості людей, які до мене звертаються. І це причина інших порч і деструктивів, яку людина має в своєму житті. Як на гроші, так і на особисте життя. Слабка духом жінка, яка зневірена у власній долі, у власній свободі і у долі власної дитини, це найсильніше прокляття, яке завжди маніпулятивами, істериками та критикою лише давить своє чадо. І саме тому був створений езотеричний курс «Материнський захист», для того, щоб кожна мама змогла подивитися на себе зі сторони і побачити, яким чином вона розпоряджається потенціалом кармічної енергії, що впливає від неї на її дитину і фактично формує основні канони долі її дитини ще до її народження. Розвиток – це завжди повернення до першоджерел, коли не було рабства і не було гніту егрегорів, які є зараз. Тому будьте розумнішими і пам'ятайте про велику відповідальність за життя, яке ви привносите в наш світ.